Друзі, останній мішок перліта. Засіб для покращення ґрунту. В нас тяжкий суглинок, отож дуже-дуже тяжка почва і тріскається. Щоб цього не було і приємно було працювати на участку, потрібно її вносити перліт, агроперліт. Ось тут нещодавно викопана так, азиміна, ось далі вона росте, далі і тут далі росте. Значить, тут викопана, там я почав копати, це називається оазіс. І місце вносимо агроперліт. Якість агроперліту можете побачити. Вірочка, підійди поближче і зніми, будь ласка, перліт. Ось так. Значить, як ви бачите, він крупний. Це агроперліт. Його можна придбати лише у Олександра. Номер телефона ви бачите. І я придбав у Олександра навесні нібито 16 або 18 мішків, і це останній мішок перліту я вношу. Ось, без перліту праця на землі в мене була би як тортури. Да, щоб цього не було, і купую перліт. Останній мішок, але позавчора я заказав партію перліта у Олександра, і вона вже в нас. Ходімо, я вам її покажу. Ось, друзі, Ігор щойно привіз і ми розгрузили 30 мішків високоякісного перліту. І зараз будемо завозити на споживання.
Друзі, щоб вам привезли перліт, вам необхідно тільки зателефонувати до Олександра, сказати свою адресу і заплатити кошти. І все. Все останнє зробить Олександр. Вантаж буде у вас вдома в срок і дуже швидко. Стоп.